Всім привіт! Знаю не з чуток, що зараз по світу розвелося дуже багато алкоголіків. Певно, і ви один з них, якщо дивитесь це відео. І я звернув увагу на те, що <clears throat> зараз намагаються люди дати поради, як самотужки з цим алкоголізмом триклятим справитися, або як прогнати алкоголіка геть. Я, звичайно ж, <laughs> не маю жодного негативу до даного класу людей, тому я хотів би допомогти і допомогти впоратись з цим, впоратись ефективно. І тут я звернув увагу на такий спосіб подолати алкоголізм, як кодування. Знаю, що кодування дуже популярне, є його маса способів. Одні способи кодування базуються на тому, що людям <coughs> в сраку зашивають здоровезну ампулу. Інші способи базуються просто на навіюванні того, що людям щось там вшили, що вони загинуть. І це психологічне, і навіть на гіпнозі воно стоїть. Так от я хочу запропонувати вашій увазі <laughs> абсолютно інший, принципово інший метод і, на моє переконання, значно, значно більш ефективний. Я прийшов в одне місце, ви, напевно, не звернули увагу якусь особливу на те, де я знаходжуся, що позаду, що попереду, але я знаходжуся в місці винятковому, тому що тут росте оцей дубок. І це не простий дуб, його тут посадили люди, яких зараз вже не зустрінеш, а раніше їх називали мольфарами. Йому вісімдесят два роки, це відносно не, не старий дубок. І мольфари, які посадили його тут, вибрали це місце за спеціальною картою, картою е, тріщин в земній корі. А для чого? Чому і як це працює м, на подолання алкоголізму? Дуже просто. Там, де є тріщини в земній корі, є вихід енергії з землі. І я пропоную вам забороти алкоголізм раз і назавжди <clears throat> таким способом кодування, як застосуванням енергії землі. Енергію землі треба е- вилучити з земного ядра. Для цього потрібне е, дерево, рослина стійка, могутня і довготривала, яка би напитувала цю енергію. І вам треба просто цю енергію собі запозичити. Я зараз не буду роздягатися, але вам, алкоголікам, я пораджу роздягнутися і спиною тертися до дерева з думкою про те, що ви ненавидите свій алкоголізм і хочете, аби він скрес. Можете навіть повторювати ці слова. Отак от, тручись до дерева, заплющтеся і говоріть: геть, геть, триклятий алкоголізм, скрес, ненавиджу тебе. Повторювати це доведеться щодня, я вам скажу. І, можливо, тиждень, а можливо місяць. Якщо ваш стаж алкоголізму вимірюється десятиліттями, то розраховуйте скоріше на місяць. Як, як це кодування працює? Енергія Землі – це позитивна енергія. І якщо ви будете заклинати її на алкоголізм, ви його ненавидите, хочете позбути, позбутися, ця енергія буде бар'єром вас від нього берегти. Але вам буде хотітися, звичайно, що далі вживати <clears throat> спиртне, глушити ті баняки. Тому ви маєте розуміти, що бажання не зникне. Але як тільки ви торкнетеся бутилочки, Пригубите сто грам хильнети, <clears throat> вас почне викручувати і ламати. Очі можуть з, з ям ви, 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 вискакувати. Тобто це е, є смертний вирок. В, люди, в людей таке відбувалося, що страшно розказувати. <clears throat> Тобто відгнивали кінцівки, там в, в них тріскали, тобто черепи, з словом, якісь черв'яки їх заживо зсередини пожирали. Словом, ця енергія землі, вона безпощадна, якщо її заклясти. Хоча вона початково є е, позитивна. Якщо ж ви не спокуситеся і після цього кодування не будете нічого пити, ви просто станете суперменом. Просто дійде до того, що ви будете, не, не знаю, літати. Звичайно ж, в фантазіях, але в позитивних, бо будете щасливою людиною. Що ж, така порада, сподіваюся, вона вам, алкоголікам, <coughs> допоможе. Все, бувайте здорові на цім слові. А я побіг жити життя. Па-па.